Державний навчальний заклад Центр легкої промисловості та побутового обслуговування населення міста Житомира розпочинає вступну кампанію двадцять чотири двадцять п'ять. Заклад освіти готує кваліфікованих робітників з професій кравець, закрійник, вишивальник, складальник взуття, складальник верху взуття, перукар, манікюрник, візажист, продавець продовольчих товарів, продавець непродовольчих товарів, адміністратор. Всі е, професії нашого закладу – це професії легкої промисловості, які е, на сьогоднішній день, в, е, в важкий час для країни, е, потрібне взуття, потрібен е, одяг, е, потрібна і переходимо на наші традиційні звички, на вишивку. Із п'ятисот вісімдесяти здобувачів освіти сімдесят п'ять хлопців. Всі інші у нас дівчата. З початку війни здобувачі освіти разом з педколективом виготовляли пов'язки, виготовляли куртки флісові, виготовляли головні убори для Збройних сил України. Дуже часто в навчальному закладі ми надаємо, проводимо благодійні акції, збираємо смаколики для поранених, які знаходяться в шпиталі міста Житомира. Всі здобувачі освіти, які навчаються на високий і достатній рівень, отримують стипендію у розмірі тисяча двісті п'ятдесят гривень. На території освітнього закладу знаходиться гуртожиток, в гуртожитку забезпечуються всі побутові потреби. В центрі знаходиться сховище, коли під час повітряної тривоги всі здобувачі освіти з всім колективом спускаються в підвальне приміщення нашого навчального закладу. Там знаходяться лавки, знаходяться столи, знаходиться невеличкий медпункт, знаходиться телевізор. Випускники нашого закладу організовують свій бізнес. сімдесят п'ять відсотків випускників Центру легкої промисловості працюють, працюють майстрами, працюють викладачами, вихователями. Заступником директора я працюю, я теж випускник цього освітнього закладу. Дуже багато наших випускників, уже кваліфікованих робітників, організували свої салони краси, організували свої ательє, швейні майстерні, які дуже користуються попитом в місті Житомирі. Та навіть один із випускників з професії вишивальник організував свій бізнес в Канаді, тому і навіть в такій далекій країні, як Канада, є наша українська Можна сказати, житомирська вишивка. Коли наші здобувачі освіти розпочинають роботу з вишивки, це їх стимулює до патріотизму, це їх стимулює до вивчення історії України, стимулює до, до красоти нашої держави.
В нашому навчальному закладі навчаються дітки з особливими потребами. Вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році навчальний заклад відкрив групу. Це була перша група, яку я набрала, і почалася така наша праця. Ми даємо спеціальність, це кравець, кравець-закрійник. Раніше, коли почали ми навчати, то це ще був в'язальниця трикотажних виробів. Коли вони прийшли, вони навіть не уявляли, що вони зможуть пошивати одяг. Тому що у когось, може, не, ну, не так виходить, хтось краще, але вони настроєні на те, що вони ще після нашого училища, коли закінчать, підуть десь працювати. В таких групах навчаються дітки від семи до одинадцяти чоловік у групі. Ну, у мене на даний час вісім чоловік у групі. До нас в основному приходять діти з нашої спеціальної школи номер дев'ять. От, це дітки, які закінчують десять класів там, і вони приходять до нас. Це, ну, в принципі, вік сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять років. Отакі. Ну, але якщо приходять, якщо себе раніше десь не, ну, не, як сказати, не влаштували, да, не влаштувалися і приходять двадцять п'ять і тридцять плюс, ми теж таких дітей беремо. То вже такі більш, знаєте, дорослі, да, вони йдуть і, і з дуже задоволенням навчаються. Переваги в тому, що ці діти спілкуються між собою, що вони далі ну, соціалізуються в нашому суспільстві, що вони займаються такою роботою, ну, що їм самим це подобається. От, наприклад, у нас, ми такі маленькі волонтери, як я їх називаю, да? Ми вже декілька років, мої учні, ми допомагаємо нашим, нашій армії, нашим захисникам. Ну і в чому? Це пошиття наших подушечок. Окопні свічки ми робили. Ну і діти з задоволенням це роблять. І коли ми відсилаємо цю посилочку, да, такий наш подарунок, ми ще й малюємо, щось пишемо і відсилаємо. І ми отримували від хлопців, наших захисників, відповідь. Це дуже радує. У мене є, я конкретно десь індивідуально підходжу до кожного, да? Якщо хтось гарненько шиє вже за машиною, а комусь треба допомогти. Ми один одному допомагаємо. І я, і учні.